Привітики! Сьогодні ми з вами поговоримо про властивості газів. І почнемо ми з того, що таке пароутворення. Ви вже знайомі з цим процесом з деяких попередніх лекцій. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний, і він буває двох типів – випаровування та кипіння. Випаровування – це процес пароутворення з поверхні рідини. Він відбувається за будь-якої температури. Якщо пригадати, як ви заварюєте собі взимку чай гарячий, велику кружку, ви ставите її на стіл і з неї виходить пара. Так ось цей процес – це якраз і є випаровування. Відбувається він за будь-якої температури абсолютно, тому що навіть взимку ми ж знаємо, що якщо вивісити на балкон речі, вони все одно висохнуть. Це якраз відбувається через те, що випаровування рідини відбувається за будь-якої температури. Воно супроводжується поглинанням енергії. Ми прекрасно знаємо, що якщо пара виходить з чаю, то з часом він охолоджується. Він охолоджується якраз частково за рахунок випаровування. Та інтенсивність випаровування ми можемо контролювати. Воно залежить від площі вільної поверхні, бо суп у такій пласкій тарілці, він швидше охолоне, ніж в широкій, да, і глибокій. Друге, також інтенсивність випаровування залежить від температури рідини, тому що чим більша температура, тим швидше відбувається випаровування. Від роду рідини це важливо, і від наявності вітру. Адже що нам мама каже, коли ми там п'ємо гарячий чай чи їмо гарячий суп? Подуй, щоб стало прохолодним. От подути – це значить створити вітер і пришвидшити випаровування. Кипіння. Кипіння – це процес пароутворення, що відбувається по всьому об'єму рідини. Я вам пропоную поглянути, як це відбувається на екрані. Ми бачимо, що свічка нагріває колбочку з водою, і там поступово з'являються пухирці. Звідки ж вони там формуються? У воді в будь-якій мають бути домішки і невеличкі молекули повітря, невеличкі пухирці повітря. Коли ми нагріваємо воду, в пухирці повітря проникає нагріта водяна пара. І оскільки вона нагріта, вона розширяє пухирець. Архімедова сила, що діє на нього, вона залежить від об'єму, і чим більший об'єм, тим більше архімедова сила, і вона починає виштовхувати пухирець вгору. В мірі нагрівання таких пухирців буде виникати все більше і більше. І, відповідно, буде більш інтенсивно відбуватись кипіння. Ось ми бачимо, як вода вся закипіла в колбі. В чому ж різниця між випаровуванням та кипінням? Випаровування відбувається за будь-якої температури, тоді як кипіння лише за температури кипіння, яка стала, за нормальних умов, звісно, для кожної певної рідини. Наприклад, для води за нормальних умов це 100 градусів Цельсія.
Також випаровування відбувається на поверхні рідини, тоді як кипіння відбувається по всьому об'єму рідини. Температура зменшується під час випаровування, температура речовини, а під час кипіння температура лишається незмінною весь час. Конденсація. Тут не можна про неї не згадати, адже це зворотній процес, процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий, і під час конденсації виділяється енергія, тоді як під час, до речі, випаровування, пароутворення, вона навпаки поглинається. Уявіть собі ситуацію. Ви берете посудину з рідиною, з водичкою, закриваєте її кришкою і просто ставите. Всередині буде відбуватися процес випаровування рідини, адже випаровування відбувається за будь-якої температури. В якийсь момент кількість молекул, які перетворюються на пару в даній посудині, буде дорівнювати кількості молекул, що перетворюються назад в рідину. Цей процес буде називатись динамічною рівновагою. Так ось пара в стані динамічної рівноваги і буде називатись насиченою. Це якби процес, за якого немає більше місця, дуже сильно в кавичках я вам це, бачите, позначаю, наче немає більше місця для ще молекул пари. Тобто вони всі скупчились, їм немає місця і хтось з них конденсує, тоді як інші займають своє місце. Це схоже на переповнене метро. Треба знати про насичену пару на НМТ. Концентрація молекул насиченої пари – найбільша можлива концентрація пари за даної температури. Тиск так само. Тиск, створюваний насиченою парою, це найбільший можливий тиск, який створений парою за даної температури. Все це обумовлено формулою P дорівнює НКТ. Тиск, він прямо пропорційний концентрації та температурі. К – це в нас, я нагадую, що це стала Больцмана. Вологість повітря. Вона поділяється на абсолютну і відносну. Абсолютна вологість – це фізична величина, яка характеризує вміст водяної пари в повітрі. І, по суті, це густина водяної пари в деякому об'ємі повітря. Знайти густину можна як масу розділену на об'єм. Відповідно, абсолютну вологість ми знаходимо так само. Масу H2O ми ділимо на об'єм кімнати чи посудини, в якій знаходиться водяна пара. Відносна вологість уже величина трошки цікавіша, бо ця фізична величина має свою певну позначку, букву Фі, і вона показує, наскільки водяна пара близька до насичення і дорівнює відношенню абсолютної вологості до густини насиченої пари за даної температури. Фі дорівнює або ро А, тобто абсолютна вологість до ро насиченої пари за даної температури, або П, тобто тиск А, він називається парціальним до тиску насиченої пари за даної температури, або також можна знайти через концентрацію. Всі вони плюс-мінус випливають одна з одною, тому що всі ці величини пов'язані між собою. І теж дуже важливо для розв'язування задач пам'ятати, що густина, тиск та концентрація насиченої пари за даної температури – це величини незмінні.
Тобто, якщо температура не змінюється в кімнаті, то ось ці всі знаменнички у вас мають бути постійно однаковими числами. Де ж знаходяться формули, які я вам показала в довідкових матеріалах? Вони знаходяться на другій сторінці. Там в самому кінці є розділ властивості газів, рідин і твердих тіл, і він дуже-дуже гарно зроблений. Мені дуже подобається, як тут виділені формули. Перший стовпчик якраз стосується властивостей газів, тобто насиченої пари. Тут ми бачимо і РОА, да, тобто абсолютну вологість. Тут ми бачимо і дві формули відносної вологості через густину і через тиск. Точка роси. Теж дуже важливе поняття, це температура, за якою водяна пара стає насиченою і випадає конденсат. По суті, це температура, за якою в нас випадає роса. Для того, щоб виміряти відносну вологість повітря, використовують прилади, що називаються гігрометрами. І один з найпопулярніших приладів для вимірювання вологості – це психрометр. Треба знати про психрометр, щоб не помилитись. Він складається з двох термометрів – сухого і вологого. Тут навіть на картинці можна побачити, що вологий він загорнутий наче в якусь тряпочку таку невеличку мокру. Так ось, температура сухого завжди має бути більшою або дорівнювати температурі вологого термометра, тому що при випаровуванні вологи з цієї вологої тряпочки ми розуміємо, що вона буде охолоджуватись. Внаслідок цього температура вологого термометра завжди менша або дорівнює температурі сухого. І другий момент, якщо температура термометрів однакова, значить вологість у вас 100%. Як користуватися психрометром? Для цього треба пам'ятати про те, що там існує психрометрична табличка, ось так вона виглядає. Вам необхідно зняти покази сухого і з вологого термометрів, покази сухого співвіднести із різницею показів сухого і вологого. Наприклад, покази сухого термометра 23 градуси Цельсія. Показ вологого 21 градус Цельсія. Різниця між ними 2 градуси. Ми беремо показ сухого 23, різницю показів сухого і вологого двієчку і дивимося, де співпадають рядочок і стовпчик. Це відбувається ось тут, в клітинці 84. Значить, відносна вологість повітря в цей момент часу 84%. Ну, мені здається, не складно. Переходимо до практики. За якої вологості повітря людина легше переносить високу температуру повітря і чому? Треба спочатку визначитись за високою чи за низькою вологості. Згадайте себе в душі або в ванні, коли ви прям супер гаряча якась ванна, супер гарячий душ, ви туди заходите, і там дуже-дуже парко, дуже-дуже волого, там прямо, знаєте, неприємно знаходитись. Так от, за високої вологості ми гірше переносимо спеку.
Тому ми обираємо варіанти, де вологість низька. Другий пункт – це більш інтенсивно відбувається випаровування чи менш інтенсивно відбувається випаровування. Так ось за низької вологості більш інтенсивно відбувається випаровування рідини з поверхні людського тіла. Чому? Низька вологість – це нестача молекул водяної пари. І, відповідно, є куди випаровуватись, да? Є місце для цих молекул серед всього простору, в якому ми знаходимося. Тому за низької вологості, тому що при цьому більш інтенсивно буде відбуватися випаровування рідини з поверхні людського тіла. Наступне завдання. За показами психрометра та даними психрометричної таблиці визначте відносну вологість в кімнаті. Ну, знімаємо покази. Там, де показ більший, це сухий термометр. Пам'ятайте, що на сухому термометрі завжди показ більший, ніж на вологому. Тут ми бачимо 15-17 градусів Цельсія. На другому термометрі в нас 14 градусів Цельсія на вологому. Обираю 17-ку. Різниця між показами 3, тому я маю співвіднести трійку і 17-ку, і я бачу, що в мене вологість 72%. Наступне завдання. Визначте масу у грамах водяної пари в повітрі, якщо відносна вологість повітря, це фі, 60%, густина насиченої пари, ро насиченої пари, дорівнює 20 грамів на метр кубічний. І об'єм кімнати в нас 50 метрів кубічних. Відкреслили. Нам треба визначити масу. Використаємо формулу відносної вологості. Це в нас ро пари до ро насиченої пари на 100%. Звідси нам знадобиться, звісно ж, густина пари. Так, ро буде дорівнювати, виходить, фі помножити на ро насиченої пари, розділити на 100%. Є. Ро буде дорівнювати 0,6, якщо одразу позбутися відсотків, помножити на 20, що дорівнює 12 грамам на метр кубічний. 12 грам на метр в кубі. Є. Взагалі густина розраховується за формулою маса розділена на об'єм. Звідси виражаємо масу, і вона дорівнює добутку ро-В. Ро-В. Тобто нам треба 12 грам помножити на 50 метрів кубічних. Маса буде дорівнювати 12 помножити на 50, 600 грамів води. Відповідь ми отримали теж в грамах. Дякую вам за перегляд. На сьогодні все. Всім па-па!